Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, двадцять другого вересня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день і гучна ніч в деяких регіонах України. Не великий розліт мається на увазі аж туди на захід, але так Запоріжжя, Сумщина, Дніпропетровщина, Київщина сьогодні потерпали і дуже серйозно, ж бачили, Запоріжжя навіть не дрони, а п'ять авіабомб, ну щонайменше, це офіційна цифра, яку дає обласна військова адміністрація, хоча от в наших спільнотах і в Telegram-каналі Василь Климчук, ну, люди з Запоріжжя писали, що це якось рахувати погано вміє Федоров. Ну, ще раз, це офіційно. До речі, Де Ес Ен Ес так само повідомляє про п'ять авіабомб, але вибухів було більше. Очевидно, працювала і протиповітряна оборона, плюс були дрони, але влучання – це авіабомби. Так от, за тими попередніми даними, ще раз, які я маю на цю секунду, двоє людей загинули і двоє поранені. А якраз внаслідок цієї ворожої атаки, при тому, що один з поранених в важкому стані, медики працюють, всю необхідну допомогу, плюс ви ж бачили достатньо багато світлин з цих уражень приватного сектора є в мене в Telegram-каналі. Там же знову ж на той момент, коли я записую це відео, говорили про під завалами, можливо, наявну жінку. Ну, будемо тримати кулаки за це. Сумщина, ну, в районі безпосередньо обласного центру було кілька вибухів. За даними виконуючого обов'язків Сумського міського голови Артема Кобзаря, це прильоти якраз шахедів, а при тому, що конкретно били по промислових об'єктах і один по закладу освіти. В прилеглих багатоповерхівках, на жаль, вибиті вікна, пошкоджені балконні рами. І було повідомлення про одну поранену людину, це від міської влади, потім вже обласна військова адміністрація приточнила, що це охоронець одного з підприємств, куди, власне, влучив ворожий безпілотник. От він не встиг чи сховатися, чи якось там це місце, ну, одним словом, слава Богу, живий, але поранений. Що стосується Київщини сьогодні, хоча і в Києві була вночі тривога, але дрони не долітали до Києва, хоча нас завжди, як Бровари чи Бориспіль, це автоматом тягне за собою якраз тривогу в столиці України. Але начебто, ну, попередньо атакували аеропорт Бориспіль сьогодні під Києвом, хоча, ви знаєте, він же ж не працює, але все одно функціонує, як час від часу прогрівають, там ці стрічки запускають, тобто і ця навігація має працювати. Але туди запускали щонайменше десять дронів. Це, знову ж таки, попередня неофіційна інформація, але, в принципі, якби логіка зрозуміла. І реактивні безпілотники так само запускали на літовище. Але от з того, що ми точно можемо знати, то внаслідок ворожої атаки в Бориспільському районі є постраждалий, там чоловік дев'яносто третього року народження, Отримав осколкове поранення плеча, тобто дали йому всю допомогу і у шпиталізації не потребує. При тому, що і інші райони Київщини, от і північ був, і південні наші території, тобто Вишгородський район, там пожежа лісової підстилки, бо збили і ці уламки якби вибухнули на землі. Фастівщина, в нас пожежа приватного будинку, Обухівський район, внаслідок збиття цілі відбулося падіння уламків на багатоповерховий незаселений будинок. Ну і, власне, от в Бориспільському районі, там, де поранення, там була пожежа приватного будинку, пошкоджено транспортні засоби, ще один приватний будинок, говорили про, про триповерховий будинок. Ну, одним словом, от, о, о, так в нас обійшлося. Бачите, найбільше постраждали якраз от Запоріжжя сьогодні і Сумщина. Але і тут треба віддати належне нашим захисникам неба. Дякуємо дуже. Ну і е, такі території, які ще там вчора вважалися, ну, просто не, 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 не те, що не займаними, а просто туди не дотягувалися росіяни. Але бачите, по Чернігівщині вже ми можемо говорити за Ніжин, якби за постійні там прильоти, навіть Бахмач, які до сьогодні, ну це велика вузлова станція, якби теж був не під ударами, але з урахуванням цієї рейкової війни, бачите, росіяни відкрили, очевидно, цей атлас залізничних доріг ес ер ес ер. Я пам'ятаю, моїх батьків колись такий був, я інколи навіть розглядав. І знайшли, о, точно, що ми ще Бахмач не бачили. І давай по Бахмачу, значить, гатити. Там в районі, що пов'язано з га ес ем, склади, в принципі. Ну і по Ніжину це окрема історія, друзі, бо там, як ми бачимо, полювання на цивільних виходить на новий рівень. І, по суті, в Ніжині ворог скидає з безпілотників невідому вибухівку просто на житлові квартали. Тобто летить собі безпілотник, умовно кажучи, на Київ, а паралельно там щось з нього падає. Це, по суті, новий вид атаки. До цього такого росіяни не застосовували. І поки от фахівці розбираються, що то були за вибухові речовини, які падали буквально там, ну, серед білого дня на дорогу. На щастя, без руйнування постраждалих, але, ну, пам'ятайте, що є така тема і така обставина. От просто от якраз Ніжин і показником був. І ще один там елемент теж в Ніжинському районі впродовж тижня росіяни двічі повторно атакували рятувальників, які ліквідовували наслідки обстрілів. Я розумію, що там чиїсь очі були і просто доповідали, що в цьому, в цьому, в цій точці з'явилися рятувальники, бо інакше як це пояснити? В Ніжинському районі якраз було атаковано росіянами інфраструктурний об'єкт от, попередньої ночі. Власне, після того, як туди приїхали рятувальники, через деякий час був повторний приліт, через який постраждали вогнеборці. І за останній тиждень це вже другий такий приклад от відвертої терористичної практики. Ну, я би ще сказав, що присутності чиїх очей, чиїсь, а, тобто, можливо, там профільні інституції би попрацювали з цим питанням. Просто коли на ліквідацію наслідків прибуває підрозділи Де Ес Ен Ес, ворог вичікує, ну, очевидно, бачить це, ну і завдається повторний удар. Ну, практика, на жаль, продовжується. Це от за даними Чернігівської обласної військової адміністрації, хоча і без цього ми теж бачимо світлини, звідти Де Ес Ен Ес. Ну, от така тенденція і такий напрямок географічний. І мушу сказати, звичайно, за Херсонщину. Там, хоча і намагаються творити стіну дронів, антидро-, антидронову стіну, але критична інфраструктура Херсонщини потерпає і тривають постійно там удари. Ну от як заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації пан Толоконніков каже, ми весь час до цього готові. Нічого там такого суттєвого, критичного не пошкодили, але завтра можуть пошкодити, ну умовно. І ми також готові до цих ситуацій, це не впливає на підготовку до опалювального сезону. В деяких будинках є перебої, там в деяких кварталах з газом, але це також вирівняємо найближчим часом, як і вирівнювали вже все протягом останніх трьох років. Це з от інформації сьогоднішньої картинки, сьогоднішнього дня і сьогоднішніх очікувань. Ще не можу не сказати, бо насправді, знаєте, як щось, щось було, що насправді ми не знаємо, але можемо лише здогадуватися, але це той фа-, той момент, коли треба дочекатися більш потужної інформації. Справа в тому, що ближче до вечора, ще, ще не було навіть опівночі, а в Криму вже писали зет-пабліки про велику навалу українських дронів, що вони там розлітаються по всій території Криму, і на Севастополі там чули вибухи, на цьому, там в районі Кримського мосту в Феодосії чули вибухи, і в Саках чули вибухи, скрізь чули вибухи, але по факту, з того, що от дійсно відбулося на території санаторію Форос, я не сумніваюся, що велика частина нашої спільноти точно пам'ятає, де це знаходиться і хто в тому санаторії бував. Це на тимчасовій території окупованого Криму пролунали вибухи. Там в районі восьмої вечора, тобто офіційно окупаційна влада заявила про те, що на півострів було здійснено дронову атаку і нібито всі безпілотники були збиті. Але от російські воєнкори повідомляли про ураження об'єктів на території санаторію. А також була інформація вже туди ближче до ночі про те, що в санаторії в ресторані санаторію Форос проходив якийсь закритий захід. Ну, навіть там було оголошення про те, що ресторан, значить, Форос був, буде закритий на спецобслуговування. Ну, тобто робимо, робимо висновки, що там могли бути якісь важняки. Не знаю, що то за гості, але місцева влада підтверджує, що там є загиблі, причому вони так підкреслюють, що цивільні. Тобто можемо якби уявляти, що там був якийсь військовий захід, і вони там скажуть, що це загинули два офіціанти, я умовно кажу. А, є поранені, і ще раз воєнкори російські ці пишуть про нібито приліт по так званій дачі Еф Ес Бе. При тому там Не один раз і Путін був, тобто чекаємо в будь-якому разі на офіційну інформацію Генштабу України. Просто з Збройних сил України, з, з огляду на реакцію, яку росіяни дали, ну, для них те, так само це все шокована історія, бо вони її одразу засекретили. Бачите, тобто офіційно, да, вибухи були, бо їх бачили, ураження нема, а потім, коли почали з'являтися подробиці, були змушені сказати, але от приписати, що це цивільні. Так що чекаємо, це дуже така важлива на сьогоднішній день, як на мене, і повідомлення, інформація. Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок в своїх ключових висновках пропонує, ну, згадати про те, що є обставини з формуванням стратегічного резерву Путіним, при тому, що він, в нього ж є там яка би мобілізація, він же ж її не зупиняв, просто якісь нові обсяги не додає. Хоча, пам'ятаєте, він змінив законодавство в плані призову, тобто призов у нього йде нон-стоп, і Інститут дослідження війни в цьому ключі говорить про те, що росіяни формують стратегічний резерв саме з новобранців. І це накопичення відбувається з липня двадцять п'ятого року, оце коли новий закон було прийнято. А російське військове командування, можливо, оцінило, що Росія може собі дозволити створити такий резерв після того, як втрати Росії влітку почали зменшуватися. Ну, не радикально, але все ж таки, коли там тисячу, тисячу чотириста, а потім було по сімсот-шістсот. Тобто на такому рівні. Повідомлення про те, що Росія створює стратегічний резерв, ще раз свідчить про те, що Кремль не зацікавлений в припиненні війни проти України, але залишається відданим досягненню своїх військових цілей на полі бою і, можливо, готується до конфлікту з НАТО. Можливо. А, тобто цю тему за дужки якби виносять, але виносять умовно. Щодо е, польотів над Балтійським морем, вони знову ж таки продовжуються. Напередодні там літак-розвідник було витіснено з повітряного простору, знову летів без навігації, не відповідав на звернення. Тобто Росія продовжує випробовувати межі можливостей П П О НАТО над Балтійським морем, оскільки Росія збільшує частоту порушень повітряного простору держав НАТО. І це ж теж видно неозброєним оком. Російські збройні сили продовжують розробляти технології безпілотників, щоб збільшити обсяг і точність ударів по ближньому тилу України, що ще більше ускладнить логістику України. Я вам вчора доповідав якраз про новації там в їх структурі дронового виробництва, ну і самих оцих технічних виробів, що там в них є нове, нового. Так що подивіться, це було в третьому брифінгу за вчорашній день. Але що стосується логістики, ну, очевидно, виглядає так, що А от осіння-зимова кампанія на фронті якраз буде про логістику. Тобто, кому буде вдаватися більше поратися з логістикою ворожою, у того буде перевага. А тема, про яку ми ще сьогодні будемо говорити, і так, знаєте, тишком-нишком, але Кремль звільнив з військової служби колишнього командувача Північної групи військ Ленінградського військового округу генерала Лапіна, при тому, що Лапін – це той, що до Києва, тут Київ пробував штурмувати, а потім його копняками з Лиману виганяли, оце той Лапін. Він впродовж усієї війни проти України довів свою некомпетентність як командир, але Кремль, ймовірно, карає Лапіна саме зараз в рамках своєї постійної кампанії з пошуку ЦАПа відбувайли покарання високопосадовців за Курську область. А він якраз там був в Курській області. Усі великі ці негаразди Путіна якраз пов'язані з цим Лапіном. Ми ще сьогодні окремо будемо про це говорити. Теж не забуваємо, розпочинається календарний тиждень, і тиждень дуже важливий для міжнародної дипломатії, політики. А, знову ж таки, Нью-Йорк, високий тиждень на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. А, готуємося до напруженого тижня, так це охарактеризував президент Зеленський і назвав це тиждень дипломатії. Багато зможемо зробити, якщо партнери будуть чути нас і підтримувати пропозиції. Є з цим, видно, питання, давайте теж будемо об'єктивними. Не так все гладенько відбувається, якби ми того хотіли. Ну, як, як, до речі, стосовно пропозицій, які наближають закінчення війни. Бо навіть той самий Макрон, який там з прапором ходив в коаліції охочих, вже каже, що навіть експропріація цих російських грошей ні до чого не призведе, і ми в нас інший свій шлях, там, типу, і з Китаєм в тому числі. Ну, якось так. Де про гроші, там вже тема зовсім інша. Буде тиждень Генеральної асамблеї ООН, різні заходи, зустрічі, вже в графіку майже два десятки зустрічей з лідером країн, з усіма, хто нас підтримує, будуть і нові партнери. Перші зустрічі вже фактично сьогодні в понеділок. Я вам казав, що візит офіційно розпочався вчора ввечері президента Зеленського. Плануємо зустріч з Трампом, буде вагома подія щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. Саміт дійсно глобальний. Щодо цього, важливо, щоб тиждень додав світові налаштованості на сильні дії, без сили мир не буде панувати. Ну, знову ж таки, порядок денний. Я вам давав напередодні, там, окрім оцього саміту по вкрадених українських дітях, ще буде Кримська платформа. Ну і двосторонні зустрічі досить вагомі. А, звичайно, будуть говорити, і сьогодні буде відповідне засідання Радбезу ООН, це стосовно російських дронів. Ну, на самому початку вже в Раді безпеки ООН буде засідати новий представник Сполучених Штатів. А його не так буквально там позавчора призначив Трамп. А тут от Трамп, знову ж таки, за польські ці дрони, тут, знаєте, скільки часу пройшло, він то, то чув, то не чув. Але каже, що ми, ми, ми захистимо Польщу, якщо Росія буде продовжувати ескалацію. Ну окей, то ескалація це коли? Коли вже ракета в Варшаву прилетить, це вже ескалація, це чи не ескалація. Але Трамп відреагував на питання журналіста, чи будуть Штати захищати Польщу і країни Балтії. Я зроблю це. От така була відповідь на скільки тут три слі... слова. Та? Я зроблю це. Ну, в будь-якому разі, сьогодні дійсно буде засідання Радбезу ООН. Це Естонія ініціювала термінове таке засідання.
Відповідь на відверте безрозсудної групи порушення Росії повітряного простору, коли озброєні винищувачі МіГ тридцять один вторглися на нашу територію на дванадцять хвилин. Рада безпеки збереться сьогодні, двадцять другого вересня, для того, щоб розглянути ці порушення, ну і безрозсудні агресивні дії Росії. Ну, побачимо, будуть багато слів, які будуть рішення. Ну, в будь-якому разі, пам'ятаємо, що Радбез ООН – це про вето. І там є російська е, сторона з постійним представником Василем Небензією. Там є Китай, який теж може накласти на щось вето. Ну, в будь-якому разі, <clears throat> ми хотіли би доповнити і підсилити позицію Естонії. І от Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, звернувся до керівництва ООН, щоб ми теж були представлені. Тобто, що Україна хоче взяти участь в цьому сьогоднішньому засіданні. Вперше за тридцять чотири роки Естонія попросила скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. І це свідчить про безпрецедентний масштаб загроз, які несе агресивна Росія для стабільності в Європі. Україна звернулася до головуючої зараз там Республіки Корея із запитом взяти участь в засіданні і представити нашу позицію. Ми підтримуємо дружню Естонію у заклику до рішучої об'єднаної відповіді на тривалу дестабілізацію Росії. От теж будемо чекати. Ну, ви ж розумієте, що у нас різниця в часі, тобто коли буде це засідання, вже в Києві буде, очевидно, вечір. Ну, в Telegram-каналі спробуємо в режимі онлайн попрацювати, ну і вже завтра вранці обговоримо. І сього, завтра ж збирається Північно-Атлантична Рада НАТО, щоб обговорити якраз це порушення. Пам'ятаєте, це четверта стаття договору після безпрецедентно зухвалого вторгнення російських винищувачів. Тобто дев'ятнадцятого вересня вони зайшли, сьогодні двадцять друге, вони тільки збираються поговорити. То це от називається четверта стаття НАТО. Така от карколомна швидка реакція. Просто щоб ми знали про процедуру НАТО, до якої ми так хотіли чи хочемо потрапити. А, ну і все це відбувається, звичайно, на рівні певних моментів, пов'язаних із бойовою діяльністю, із лінією бойового зіткнення. І от Генштаб Збройних сил України доповідає про сто двадцять три бойових зіткнення. Ну, очевидно, що в росіян неділя, то вони там хотіли щось відпочивати, напевно, але тим не менш, бачите, по повітрю вони працювали, із сорок шість авіаударів, вісімдесят п'ять кабів за добу вони скинули. Також дві тисячі чотириста вісімдесят дронів камікадзе і здійснили три тисячі шістсот тридцять шість обстрілів населених пунктів і позицій наших військ. А при тому, що за даними Інституту дослідження війни, росіяни просунулися поблизу Куп'янська, Покровська і Великомихайлівки. На жаль, там, де Покровськ, я вам казав, що є там елементи можливого оточення, поки що не зімкнулося там кільце навколо росіян. І не забуваємо те, що світова преса говорить, що успіх українського контрнаступу на Сумщині, де впродовж літа сили оборони вибивали росіян з низки сіл, позбавило Росію частину козирів будь-яких гіпотетичних переговорів про мир. Ну, бачите, зараз вони, росіяни, пробують там з Дніпропетровщиною попорати.
Ну, в будь-якому разі Путін і Трамп пропонували Україні нерівноправну угоду, яка зараз втратила сенс. Побачимо, чи втратила, на якому рівні втратила, і, можливо, щось там будуть у Віткофа переписані в голові якісь умови, але тим не менш. Тим не менш, от дійсно сьогодні кусалася українська дронова галузь, і от росіяни, Конашенков і друзі повідомляють, що вони за ніч героїчно збили сто чотирнадцять українських безпілотників, причому над багатьма регіонами Росії, аж до Сочі летіло, там кав'йор сьогодні розстилали. Ну, будемо чекати, чим саме вони збивали, хоча по Криму вже зрозуміло, а от якраз моменти пов'язані з Форосом, тільки хочеться, щоб там персоніфікували а, от тих, заради яких ресторан Форосу, це досить потужне підприємство, а, було закрито на спецобслуговування. А, ну, ще один момент важливий, друзі, в плані способу проведення бойових дій росіянами, і це новація якби в широкому плані, хоча елементи вони використовували на різних ділянках, а тепер якраз от наш схід, він повністю під цією історією, коли окупанти маскуються під цивільних, аби використовують от ці можливості і використовують місцеві, щоб уникнути ідентифікації, там беруть в руки велосипеда, да, і йдуть як місцеві типу. Ну, от за даними речника оперативно-стратегічного групування військ Дніпро Віктора Трегубова, в Куп'янську ворог активно намагається проникати диверсійно-розвідувальними групами з двох-п'яти осіб. Вони намагаються користуватися своєю чисельністю, просочуватися крізь позиції українських військових і пізніше от займати якісь будівлі. Ми якраз з вами говорили, що в кожної такої групи є конкретне завдання на конкретну адресу, на конкретний поверх конкретної будівлі. Тобто на такому рівні вони зараз атакують. Українські військові знищують противника ще до того, як він встигає війти в житлову забудову, щоб не допустити закріплення в місті. Також пан Трегубов повідомив, що окупанти постійно завдають ударів з артилерії, безпілотниками і іншими типами зброї. Це фактично вже фронтове місто. Елемент кордону наш з Білоруссю, там, де були навчання, активності жодної немає з того боку. Це заява нашої Державної прикордонної служби. Це якраз всі дані, щоб ми розуміли, як розпочинається тиждень календарний. Ми не фіксуємо ані переміщення техніки, ані переміщення особового складу. Треба тільки розуміти, що Білорусь продовжує тримати невелику кількість своїх підрозділів в районах і по напряму нашого кордону. Це така ситуація ще з двадцять другого року, коли такими діями Білорусь намагається продемонструвати, що начебто загроза е, йде з території України, ну і вони там готові щось захищати. Хоча забуваю, що саме вони відкрили кордон для російських військ в двадцять другому році. І по персональному складу, і рівень мобілізації, бо кілька заяв було. До речі, я вчора вам наводив слова Костенка, який сказав, що у нас мобілізація покращилася за останні півроку, але все одно для наступальних дій особового складу не вистачає. Оборону вести окей, Але все одно хотілося б більше. Але от міністр оборони Шмигаль одразу якби навздогін до цих слів Романа Костенка, який є секретарем відповідної, відповідного комітету Верховної Раді, рівень мобілізації в Україні наразі є достатнім для відновлення кількості особового складу і створення резервів. Я цитую міністра оборони Дениса Шмигаля. Рівень мобілізації за останні дванадцять місяців є абсолютно стабільним і має тенденцію до зростання, і ми мобілізували всю необхідну кількість особового складу, щоб покрити всі наші втрати і сформувати невеликі резерви. Водночас відзначив, що рівень мобілізації в Росії покриває втрати, незважаючи на те, що втрати вп'ятеро більше, ніж в Україні. Чому і за рахунок чого? От нам допоміг розібратися якраз Інститут дослідження війни про цю тему зі строковиками. Вони покривають всі ці втрати, тому для них немає жодних проблем. А вони ж втратили мільйон осіб з початку цієї війни. Причому, що фактично половина – це двохсоті, або ті, які померли внаслідок отриманих поранень. Тож вони продовжують просто стріляти, палити своїх людей в вогні війни, не рахуючи, скільки вони втратили. Тож це виклик для нас і це проблема. А те, що так воно і буде, ну хто ж сумнівався якраз по позиції Путіна і його оцих от генералів. До речі, стосовно особового складу і території, ми ще сьогодні будемо говорити за гуманітарну складову на тимчасово окупованих територіях України, бо, мені здається, це теж важливо знати. А от щодо Криму, який, от, думаю, сьогодні буде домінувати в інформаційному середовищі, там є дедалі більше проблем, причому проблем з пальним, водою, військової техніки. Я не хочу сказати, що там якісь просто фантастичні ціни на пальне, з того, що я бачив на світлинах, вони все одно на рівні або трохи дешевше, ніж українські, це там, де є пальне. Насправді не на всіх А З С навіть є пальне, але там, де воно є, воно є, ну, дорожче, ніж було за всіх час, але все одно це не європейські ціни, на жаль. Але українські удари знищують бази ворога, а росіяни намагаються приховати масштаби втрати. Це не лише змінює ситуацію на фронті, а й суттєво впливає на настрої жителів півострова, при тому, що от експерти і, по суті, люди, які є дотичними до військово-морського флоту, кажуть, що Крим поступово втрачає міф про непотопний цей авіаносець. На півострові зростають проблеми з забезпеченням, а оборонні позиції руйнуються. В них проблеми з пальним, водою, паралельно вибувають, вибивається військова машинерія, яка час від часу з'являється на території Криму. Ми кожного дня з вами то гелікоптери, то якусь Р Л С знищили. Це елемент, який теж має вплив. Навіть наші партизани теж доповідали сьогодні про те, що вони відзначили підняття там в доках цього підводного човна, який ми уразили Ростов-на-Дону, чи як він там називається, то, каже, висить на стапелях і ніхто навіть не підходить. Видно, ураження таке, що немає, ну, доцільності ремонтувати цей підводний човен, і так виглядає, що його просто пустять під ніж. Але цю всю проблематику відчувають і цивільні.
Росіяни, які ото понаїхали на півострів після окупації, частина з них вже пакує валізи і, і частина вже виїхала насправді з півострова, бо жити з постійними вибухами, ну, для них це не камільфо. Найадекватніше серед росіян вже сіли на свої автівки і поїхали в зворотньому напрямі по Кримському мосту, бо удари Збройних сил системно змінюють ситуацію на півострові майже щотижня П П О, гелікоптери. Це створює атмосферу страху серед окупантів, змушує їх економити ресурси. Ну, от так виглядає, що хто там чекав каміння з неба, ну, дочекаються не тільки каміння, а більш веселих часів. І а, от як наші військові кажуть, будемо констатувати, що саме так і буде. Саме так і буде. І тепер кілька слів за цього Лапіна, бо не так часто ми бачимо, що копняками Путін наганяє генерала свого. Він так тишком-нишком ото сур, цим Суровікіним там обійшовся. Ну, приватна військова компанія – то окрема ситуація. А тут його просто звільнили з армії, при тому цілого генерал-полковника, це не на пенсію, а просто звільнили. Ну, от росіяни самі в своїх цих військово-політичних пабліках зазначають, що Лапіна звільнили ще в серпні двадцять п'ятого на посаді командувача Ленінградським військовим округом. Його змінив там такий Нікіфоров, і Лапін стане помічником глави Татарстану Рустама Мінніханова. Тобто, уявляєте, аж куди його відправили? Ну, так можливо, що він буде там споглядати над тим, як дрони роблять. От як варіант. Але від початку вторгнення в Україну він очолював угрупування військ «Центр». Воно дійшло фактично до околиць Києва. Після поразки було перекинуто на схід, де тимчасово окупував він Лиман на Донеччині, а також Сєвєродонецьк і Лисичанськ на Луганщині. А після відступу з Лимана його там критикували всі. Найбільший критиком був Рамзан Кадиров, назвавши його нездатним командиром, якого прикриває вище керівництво Генштабу. Ну, там була ця, як воно, пікірування між Кадировим і Герасимовим. Ну, а згодом генерала цього відсторонили, а вже в січні двадцять третього призначили фактично начальником головного штабу сухопутних військ Російської Федерації. Очолив він відновлений Ленінградський військовий округ, оцей, що створений був для загрози в бік туди Балтії і Фінляндії. А, ну, але от всі ці гріхи, Харків, Курськ, я думаю, що саме вони якраз і переважили, бо а, якби всі розуміють, що Лапін це і є цей ЦАП відбувайло за провали російської оборони в Курській області. Тобто навіть у світові видання, зокрема Wall Street Journal, каже, що генерал зіткнувся з гострим дефіцитом особового складу, однак, однак ця помилка є типовою для російського командування, відірваного від реалій фронту. Головне, щоб ми не були відірвані від реалій фронту, друзі, від реалій сьогодення. Так виглядає перший наш брифінг, такими з основними дороговказами і підґрунтям розуміння процесу на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене, це мій авторський YouTube-канал. Запрошую, якщо ви ще не приєдналися до нашої спільноти, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео.
Категоричні українські вподобайки, теж лайкоси, якщо заходить формат, не соромтеся, ставте це, нехай там обертаються швидше алгоритми YouTube. YouTube разом із коментарями і разом із тим, що ви своїми соціальними мережами можете відправляти лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Спасибі, друзі, величезне, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, є такі фішки в описі до цього відео, як і інші опції. А якщо маєте бажання і можливості підтримати мою роботу, завжди залюбки дякую, з задоволенням до спілкування. На загал не забуваємо, що кожен на своєму місці з нас, кожен в своєму форматі, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. З вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!